Партію автомобілів та обладнання для операторів дронів отримали нацгвардійці.
Щастя, грудям вам машини. Дякую вам.
Більшість адресатів – бойові підрозділи Східного оперативного територіального об'єднання. Акцію здійснив волонтерський хаб «Даруй добро».
Сьогодні ми передаємо 8 транспортних засобів, пташки, близько 30 пташок різного калібру, ноутбуки, планшети, таке інше. Загалом більше 2 років хаб працює. За ці більше 2 років передано саме до лав Національної гвардії України більше 50 мільйонів гривень допомоги. Це і автомобілі близько 80, це і пташки близько 100. Це основне, про що ми можемо сьогодні говорити. Разом рухаємось далі до перемоги.
Доставляти мобільну техніку та запчастини для дронів волонтерам сьогодні стає дедалі складніше. Попит значно переважає пропозицію, крім того, збори йдуть все довше.
Ми возимо багато автівок і все тяжче знайти найкращі, в доброму стані автівки. Бо вже возимо із Нідерландів, Німеччини, Швеції, Норвегії автівки. Їх все менше і менше. Дуже довго триває подорож за автівками. Приходиться багато їздити по Європі, щоб їх знайти, купити і довести до України.
Національна гвардія України хоче подякувати благодійному фонду «Даруй добро» та особисто Анатолію Русецькому за надану техніку. Ця техніка допоможе нашим військовим бути ще більш ефективніше та більш мобільніше на всій лінії зіткнення з ворогом. Наші оператори також дуже вдячні за можливість отримати такі безцінні безпілотні апарати, завдяки яким вони зможуть нападати ще точніше та завдавати руйнівного удару всьому ворогу.
Кожен ваш внесок – це ще одна можливість зберегти життя та наближає нашу Україну до перемоги. Слава Україні!